Херсонка Ірина Томіліна на прийом до лікаря привела маму. Каже, під час окупації до лікарів не звертались та й з дому намагались виходити якомога рідше. Тому як тільки дізнались про виїзні прийоми лікарів-волонтерів, прийшли одразу. Тут вони вже втретє. З Січня лікуємося і дуже добре доктор все назначила і все пішло на лад, і ми вже ну, практично на, на виздравленні. Зв'язок із лікарем підтримували весь час, говорить пані Ірина. Лікар дала свій номер телефону, фото висилала. Ну вона ж не кожен день, не кожен тиждень тут. Ну дуже як протікає хвороба. Да, дуже добре. Чи якісь лікари вперше на прийомі сьогодні Херсонка Антоніна про лікарів-волонтерів дізналась, розповідає з телеграм-каналу. «Були у лора, зараз треба кардіологу перевірити тому наше серце. Даю це знать. Це вже п'ятий візит Україно-ізраїльської організації лікарів-волонтерів Фріда до Херсона. Учасниця місії та лікарка Оксана Виговська говорить: цей приїзд наймасштабніший за кількістю фахівців. На сьогодні до Херсона і Херсонської області приїхало 40 вузьких спеціалістів різних спеціальностей. Я, наприклад, є дитячим дорослим інфекціоністом і педіатром. А мої колеги кардіологи, хірурги, акушері-гінекологи, дерматологи, офтальмологи, отоларингологи, психотерапевти, психологи. Тобто, дуже багато різноманітних фахівців, які будуть консультувати пацієнтів. Від початку з командою лікарів-волонтерів приїздить до Херсона хірург-онколог із Києва Олег Кірсенко. Перший знайомчий візит зробили за тиждень після звільнення міста. Пацієнту, у нього говорить є завжди. Після того, як окупірували Херсон і розбомбили онкодиспансер, ваш, то, звісно, дуже багато людей, які звертаються з онкологічними проблемами. А це все: це легені, це органи кишково-пищеварительного тракту, молочні залози, а також гінекологія. Ну, з гінекологією ми тут з гінекологіями рішаємо ці питання. До команди лікарів-волонтерів приєднався і лікар Кушер-гінеколог Олександр Забуцький. В Херсоні він в четверте. Мені з'явився просто вільний час. Я дізнався про таку організацію волонтерську. Вона тоді ще була на початку створення. можна сказати, нас було дуже мало лікарів. От я долучився тому, що ну я не можу сидіти на місці. Треба кудись здівати свою енергію. Я до них долучився. Ми почали їздити і я зрозумів, що ми потрібні. Огляд та контроль процесу лікування пацієнтів. Не єдине, чим займаються лікарі медичної місії під час роботи у Херсоні. За потреби за необхідності це частіше є потреба видавати ліки на час прийому або якщо це хронічна патологія на місяць. У нас є хірурги і не один. Там, де потрібно, вони будуть проводити оперативне втручання, це саме будуть робити лори, тобто допомагати. За два дні лікарі оглянули більше чотирьох сотень пацієнтів. Цей візит не останній у Херсоні та області. Україно-ізраїльська місія працюватиме і надалі. Катерина Гончаренко, Владислав Купрєєв, Суспільне новини, Херсон.